Зустрічаємо нашого героя, мого брата Бондарчука Олександра. А вишиванка – стан, мабуть, моєї душі, а квіти тому, що зустрічаю з радістю сьогодні брата в свій день народження. Тому це найкращий мій день народження, мабуть, за всі мої роки.
Приїхало 140 чоловік, в тому числі 80 працівників зведеного загону і 60 – це працівники батальйону Вінниця, Вінниця-2.
Завдання виконано, особовий склад повернуто в повному складі.
Справились вони зразково, жодних зауважень не надходило, всі повернулись живими, здоровими, всі завдання, які ставились, виконали в повному обсязі.
У травні зустрілись ми вперше, тоді я тебе й покохав. Ніхто не знав, що навік я серце тобі дарував. Сонечко. Я хочу, щоб ти була завжди зі мною. Я тобі це продемонструю не словом, а ділом. Ти будеш моєю дружиною? Після такої поїздки я зрозумів, наскільки мені дорога моя Аліна. І як я її дуже сильно люблю. Це був вирішальний, як можна так сказати, що мене підштовхнуло вирішальний.
Хочу бути з ним завжди.